Управління виробничою компанією – це складний процес. Щоб підприємство працювало злагоджено, треба бачити та контролювати весь ланцюг проходження замовлення від звернення клієнта до виробництва та постачання готової продукції. Коли кожен етап живе сам по собі, настає хаос, а разом із ним втрачається час та ростуть витрати. Єдиний спосіб уникнути цього – об'єднати всі процеси в одну сучасну ERP-систему, де нічого не губиться, а кожен крок під контролем. Давайте подивимось, як це працює на практиці. Прийняти запит – це лише початок. Важливо зберегти клієнта і довести справу до продажу та закриття угоди. Усі звернення із сайту, пошти, месенджерів чи дзвінків автоматично потрапляють у CRM. Для кожного створюється картка з контактами, джерелом і повною історією спілкування. Усі етапи продажу розкладені по канбан-дошці. Менеджер бачить, що зроблено, що відправлено і що треба зробити далі, щоб успішно закрити угоду. Це не просто зручно, це гарантія того, що кожен запит знаходиться під контролем. Комерційна пропозиція автоматично враховує знижки для постійних клієнтів. Її можна роздруковувати або прямо з системи відправляти клієнту на підпис, сформувати рахунок та відслідковувати його оплату. Уся інформація про клієнта зберігається в CRM, жодна деталь не залишиться поза увагою. У системі є два варіанти формування ціни продукції. На основі прайсів із фіксованими цінами на продукцію з урахуванням знижок для постійних клієнтів та на основі калькуляції, де система формує ціну, враховуючи необхідні для виробництва матеріали, операції, роботу підрядників, накладні витрати та плановий прибуток. А функція створення формул автоматичного розрахунку компонентів та операцій значно спростить розрахунок вартості вашої продукції. Всі розрахунки можна зберігати, копіювати і використовувати повторно. Це економить час і зменшує ризик помилок. Технічний відділ – перший крок до виробництва. Тут готують дизайн чи технічну документацію. Система дозволяє сформувати повний бриф з вимогами клієнта, прикріпити посилання на файли, фото або креслення. Завдання автоматично закріплюються за конкретними фахівцями з чіткими термінами та пріоритетами. Керівник бачить завантаження команди та контроль виконання в реальному часі по кожному виконавцю. Результат – жодне завдання не загубиться, а терміни не зриваються. Щоб зменшити простої та помилки на виробництві, необхідно мати повну та впорядковану інформацію про продукцію, що виробляється. Для цього в системі формуються специфікації з інформацією про компоненти, послідовність виробничих операцій, технології обробки та перелік обладнання, яке буде задіяне в процесі виробництва. На їх основі формуються технічні завдання та розподіляються задачі по дільницям.
Кожен працівник бачить свою чергу та порядок завдань. Це дозволяє точно керувати процесом, уникати простоїв і вчасно реагувати на зміни в плані. Ефективне виробництво починається з налагодженої роботи складу та логістики. Перед запуском замовлення в виробництво система перевіряє наявність матеріалів і за необхідністю автоматично формує заявки на закупівлю, веде повний облік матеріалів та готової продукції на складі, прийомка, переміщення, списання і резерв. Це дозволяє уникати нестач, мінімізувати надлишки та своєчасно реагувати на зміну потреб виробництва. Чітка і справедлива оплата без ручних помилок. Ви налаштовуєте схему для кожного підрозділу: ставка, відсоток від продажу чи відрядна оплата. Система автоматично формує табелі, підраховує обсяг робіт і готує відомості. Це економить години роботи бухгалтера і виключає людський фактор. Контроль фінансів – це основа стабільного розвитку компанії. Система веде повний облік доходів і витрат по кожному замовленню, підрозділу чи напрямку. Ви бачите прибутковість кожного проекту та повторювані витрати. І це не приблизні підрахунки, це точні дані для аналізу та ухвалення рішень. Без аналітики складно приймати обґрунтовані рішення. У системі кожен користувач може налаштувати звіти саме під себе, залежно від потреб та наданих прав доступу до інформації. Система дозволяє аналізувати показники в розрізі замовлень, клієнтів, відділів або навіть окремих співробітників і вчасно реагувати на відхилення чи проблемні зони. Коробка чи хмара обираєте ви. Хмара – ми беремо на себе сервер, резервні копії та оновлення. Коробка – повний контроль на вашому сервері. Ви як клієнт будете мати доступ до всіх інструкцій по роботі в системі, які допоможуть навчити команду ефективно використовувати програму. Ми супроводжуємо вас на кожному етапі від впровадження до щоденної підтримки. Наше рішення побудоване на базі системи Odoo. Це відкрита ERP-платформа, яка постійно розвивається і масштабується разом із бізнесом. Вона дозволяє поступово розширювати функціональність, додаючи нові модулі. А якщо стандартний функціонал не вирішує ваші задачі, ми допрацюємо його під вас. Автоматизація не дорівнює модні тренди. Це про ефективність, контроль та зростання компанії. Щоб побачити повну картину вашого бізнесу від продажу до виробництва і керувати ним без хаосу, вам необхідна ця система.